Тариф включає в себе 5% рентабельності, також амортизаційне відрахування та вартість паливно-мастильних матеріалів, а саме дизельного палива, яким користуються перевізники, в сумі 17 гривень за 1 літру. Відповідно до розрахунків, частково були здійснені обстеження пасажиропотоків та перевірена дохідна частина саме тарифів. І, ну, здебільшого показники перевізників підтвердились, частково були відкориговані. І також наведена порівняльна таблиця деяких маршрутів, відповідно до якої з розрахунку 17 гривень за 1 літру паливно-мастильних матеріалів тариф, наприклад, 12 з розрахунку становить 3,42, маршрут номер 2 3,01, маршрут номер 17 2,72, маршрут номер 16 3,10, маршрут номер 22 3,71, ну і так далі. Враховуючи різкий ріст паливно-мастильних матеріалів, пропонується збільшити вартість граничного тарифу до 3 гривень. Також проектом рішення передбачено і пропонується залишити вартість проїзду дітей від 6 до 14 років на попередньому рівні, а тобто 1 гривня. Тариф пропонується ввести в дію з 20 лютого 2015 року. Перевізники в своїх розрахунках просили встановити рентабельність 10%. Однак, в зв'язку з тим, щоб стрімко не піднімати тариф, було прийнято рішення його зменшити до 5%. Я з вами погоджуюсь, що це не та рентабельність, з якою можна працювати. Мало того, в тарифом не передбачено інвестиційної складової, там тільки є амортвідрахування на ті автобуси, які вже в принципі практично проамортизовані. І я стверджую, і те саме стверджують перевізники, що на сьогоднішній день тариф 3 гривні, він є тариф тільки для того, щоб вивести автобуси на рейс, щоб забезпечити їх поточним ремонтом, заплатити заробітну плату водіям, відповідно, і заправити їх для того, щоб вони здійснювали перевезення. Ну, така ситуація. Ми на сьогоднішній день ми більше просто рентабельності не можемо поставити. І, ну, якщо ви ну, я розумію, до чого ви ведете, ви, ну, якби натякаєте або стверджуєте про те, що десь там є скриті, ну, доходи або там прибутки, їх немає. Повірте мені, на сьогоднішній день в тарифі 2,50 їх точно немає, і в тарифі 3 гривні їх теж не буде. Мало того, скажу більше, що тариф 3 гривні по наших розрахунках може діяти нормально і без додаткових звернень перевізників, якщо паливо буде коштувати в районі 20 гривень. На сьогоднішній день паливо вже коштує дорожче, як 20 гривень, і я прогнозую, що будуть подальші звернення перевізників щодо збільшення граничного тарифу.
Значить, собівартість перевезень беремо за 100%, дійшла 75 на пальне, 75%. Значить, зарплата ще є, крім того, амортизації, автошини, акумулятори, запчасті, паливно-мастильні матеріали, практично на них грошей нема.
Тобто тариф 3 гривни, як уже вот Тарас Володимирович сказав, значить, розрахований при вартості пального 17 гривень на сьогоднішній день, 21 і вище по заправках у нас в Луцьку. Чи зупинить транспорт, стоїть питання, чи це. Значить, по розрахунках в 21 гривну на сьогодні виходить 4, від 4 до 5 гривень практично, фактично. По рентабельності, тут дуже правильно задавали питання, рентабельність, ну як можна існувати автобуси, я вам скажу, по науці повинна бути рентабельність 35% на автобусних перевезеннях. Ми сьогодні маємо 5. І ми розуміємо, що ситуація дійсно в країні така, що треба триматись, але 3 гривні ми вже переходимо серед усіх областей України останні, я рахую, що тут говорить не. І далі що ще? Пропозиція яка. Безумовно, дуже мені сподобалось питання, на жаль, не знаю прізвище члена виконкому. Значить, по питанню кількості.
Начальник міліції.
Може, хорошо, може
Кількості. Та вже пізно мені, я вже не в тому віці, щоб з міліцією мати справу. Вот.
Я мав на увазі.
Дуже правильне питання. Значить, слідуючий крок. На сьогодні стоїть питання. От якщо приймете рішення, через тиждень буде стояти питання по 3,50 піднімати. Значить, то, що пропонували перевізники, Тарас Володимирович, скорочувати транспорт в місті. Це один з кроків, щоб не піднімати тариф. От слідуючий етап, я рахую, що повинен бути такий. Занадто багато транспорту в Луцьку, дійсно. На сьогоднішній день, ну і 10 хвилин можна почекати, щоб автобус, як в інших містах.